Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка досить така велика від Маргарити. Але крім скарбів, ще є цікаві подаруночки. Дякую Маргариті. Це авторська книжка з підписом автора. Це так зворушливо. За пару днів приїде до мене внученька, якраз я їй її дам. Вона буде рада. Це гостинці, смаколики. Таке мило з губкою, о, буду чиста. І мед прополіс, мило також ручної роботи. Дякую, буду чиста, файна. І ще на добавок вітамінки. Звісно, я не приймаю ніяких БАДів і вітамінів штучних, але я Маргариту поцікавлюся, так, бачу, що це для жінок. По крайній мірі, щоб хоча б <laughs> розуміти, що прислала на майбутнє. Всім кажу, що я не приймаю ніяких штучних вітамінів, ніяких БАДів, тому що я, я приймаю живі вітаміни і, і живі сполуки різні, які є в овочах і в фруктах. Я вегетаріанка. І дякувати Богу, у мене нема аптечки, тому що так, я медик і користуюся правилами здорового життя і харчування. Наразі не маю такої необхідності. Як далі буде, буде видно. Але це дуже значить для людини багато сьогодні не користуватися аптекою. Звісно, це я так. Всім так не раджу. У кожного є різні ситуації і звертайтеся до лікарів. А я медик, я собі сама можу дати раду. Тож подивимося, що я не витягувала з пакетів, тому що Маргарита записочки зробила до кожного свого, мабуть, побажання, поєднання. Але вам покажу так в пакетах, що є. Перламутри з перлинами, такі чорні намистини, тут чорні з перлинками, тут імітація і скляні намистини, перлинки і такі чорно-білі намистини, бурштин, перли різних розмірів, білі, чорні, Топаз і ще там дрібненькі різні. Це яшма, мабуть. І цитрин. Я його витягнула, тому що хотіла вам показати. Тут це брошка чи, чи така підвіска. Ну, я розберуся, буду розбиратися з побажаннями. А що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Маргарити готові. Подивимося, що я зробила. Цей сутуар я не переробляла. Єдине, що прикрила шапочку, бо Маргарита написала, що царапає, нищить одяг. Я на неї наділа таких ковпачок. Не переробляла, бо бачите, як гарно все зроблено. Не було сенсу переробляти. Просто закрила той ковпачок, тому що зняти його теж я не могла. І залишила таким, як був. Також залишила перли, вони дуже гарно нанизані. Така дуже довга нитка. Оце в чотири рази, бачите? Але вони дуже гарно на нитку, вузлики гарні, ідеально зроблено. І я вважаю, що не треба переробляти, тим більше їх можна зав'язувати, а вже як на ювелірному тросику, то зав'язувати не можна. Тому от такий, такий початок. Із чорних намистин, їх було багато, я зробила три подружки. Додала позолоту, вони всі одинакові. Дала шапочки, такі намистинки на закінчення гачок. Можна комбінувати, можна додавати до інших, можна навіть з тими перлами зробити, наприклад, три низочки і сюди ще додати. Ну, це вже буде Маргарита фантазувати. І є ще сережки до цього, до цих подружок. Така швенза, шапочки на пінах. Із зелених намистин вийшли дві подружки.
Я посортувала по розмірах, додала такі намистинки, шапочки через бісеринку до кінця, замочок з ланцюжком. Із чорних, там були такі білі пластикові, Маргарита сказала їх забрати, вони справді удешевляють. Я зібрала тільки ті чорні, вони такі вінтажні, цікаві. Дала позолочену намистинку гранену і на закінчення замочок з ланцюжком. І ще Маргарита хотіла поєднати з перлами, але я вирішила зробити як окреме намисто з цим кулончиком. І його можна носити разом з тими чорними, а можна і окремо. І це дає більше простору для маневрів. Була така одна намистинка, я її наділа на пін, бейл, а вже ці барочні намистинки через роздільну і замочок з ланцюжком. Із перламутру з перлами зібрала таке багате намисто. Такі барочні намистини, перламутр, дала гранені гематиту позолоченого, ну і на закінчення замочок з ланцюжком. Можна перекручувати, можна... Ні, мені більше подобається перекрутити, воно так цікавіше виглядає. Із чорних перлин вони дві різні, два різні кольори, але коли зробила я подружки, непомітно. От зараз вам непомітно, що це різні кольори. Один такий шоколадний більше, а другий більш бензиновий. Вони одинаково складені, тому подружки. Дала такі матові гематитові намистини, шапочки позолочені на закінчення. Замочок з ланцюжком. Можна носити по одній, можна носити разом, можна доповнювати до інших. І ще зробила сережки. Така швенза цікава.
Такий комплект. Можна доповнювати, як я казала, з білими. Я зробила подовжувальні ланцюжки, щоб можна було регулювати довжину. Можна одну білу, можна одну чорну до них. Знову ж, фантазувати можна по-різному. Перлинки дуже гарні, такі великі-великі по центру, менші дозаду через роздільну намистину, замочок гачок і, як я вже сказала, є ще додаткові ланцюжки. Зробила такий варіант напівкласичний, але додавши позолочену роздільну, вони виглядають більш нарядно. Із блакитних намистин зібрала таке намисто. Ці великі булижники, каменюки. Розділила маленькою, дала такі диски, ну і зібрала з такими кришталевими намистинками до закінчення гачок. Із бурштину був такий кулончик, це пам'ять від мами, і такі дрібненькі. Я зібрала з ними, бо був різний бурштин, відповідно, будуть різні прикраси. Але до цього кулончика найбільш найкраще підійшли оці намистинки. Дала таку матову для цікавості і замочок з ланцюжком. Із дрібних таких і на браслетику, і намисто було, наділа на піни, дала таку гранену для переходу, і тут по розміру на закінчення до замочка. Крихта була світліша і темніша, з темнішої зробила намисто, а світлішої було досить мало, то я вибрала найбільші дві були намистинки на сережки і на пінах, така швенза, і решту на браслет. І ще залишалися оці дрібненькі, також сюди дала. Ну, це може також бути комплект, бо тут такого кольору.
А з браслетика з великих намистин їх було на намисто замало, але якщо надіти на піни, дала такі гематитові позолочені диски, вийшло намисто. Із цитрину розібрала. Ну, так було щось незрозуміло, як складено. Забрала зелені, забрала бантик. Бантик хороший, але Маргарита на нього має інше місце. Все гарно лягло. Бантик просто чудовий. Я думала, що, може, використаю як кулон, але Маргарита каже, що на капелюшок буде. Ну, на капелюшок, значить на капелюшок. Дуже гарний такий, бачите? Дорого багато виглядає. І ще попросила Маргарита сережки, але з цього сережки воно ніякі би були, то я мала цитринові намистинки, зробила зі своїх такий комплект. Із залишків цитрину і ці намистинки зелені, що були. І ще один, одна така намистина, як кулончик, вона тут випирала, перекручувалася і стояла, кажуть, дригом. То я її використала сюди, ці намистинки, і декілька ще було цитринових таких, то я через чотири якраз розрахувала. Ну і на закінчення ще залишилися ці гладенькі, ще були дві перлинки, то я їх сюди і поставила, щоб витягнути довжину. Таке ще намисточко. Ніжне, цікавеньке. Із імітації перлин вирішила зібрати просто як класичне, через роздільну намистину позолочену. І зробила сережки, така швенза з перламутром. Такий комплект. Також це намисто можна вдягнути з оцим, перекрутити можна по-різному. До цього зеленого також є сережки, якщо його носити самостійно. Ще вернемося до цього імітації перлин. І я ще зробила такий ланцюжок.
Доповнювати до цього чи доповнювати до зеле-, салатового. Ну, добавляю, так як тут нема фурнітури, то цей ланцюжок дуже підходить. Тут є довжина, можна регулювати, так що воно буде гарно все лежати. Ну, як я вже казала, є сережки, така швенза, шапочки, такий комплект. Ще намистини під раухтопаз. Зібрала їх з позолоченою фурнітурою. І були сережки, поміняла фурнітуру і швензу. Дала гранену таку позолочену гематитову і шапочки на закінчення гачок. І залишилися дрібненькі, які Маргарита думала, що я десь застосую, але вони мені не підійшли. Тому просто низочки, які можна поєднувати разом, можна носити як самостійну прикрасу, таку ніжну, як чокер. А ще до раухтопазу залишилося декілька намистин і таких прозорих, то вийшов ще браслетик. Я їх всіх одинаково зібрала, і вони підходять як подружки. Дала такого розміру позолочену гематитову, ланцюжок для регулювання. І можна носити разом. І наостанок ще таке вже зовсім-зовсім дрібненькі магаз... намистинки з перламутру, два міліметри, мабуть, вони мають. Такі на намиста не беруть, це як роздільні, але роздільні ліпше дати позолочену, вона має вигляд, а ці губляться, їх більше беруть для вишивання, а не для намист. То є для інформації, для того, щоб ви знали. Але хто хоче, ну от, просто як ланцюжок. Можна сюди дала такий тоненький ланцюжок, щоб бейл пройшов, і може бути як ланцюжок для якогось кулона. І, відповідно, можна і ще додати як подружку до того всього. Ну, це все. Такі чотири дрібненькі намистечка. Прозоре, перламутрове і таке блакитне. Ну і це вже зовсім-зовсім тоненьке з перламутру.
Це все. Приємного вам перегляду і до наступних відео.